Усім привіт! Мене звати Яна. Я навчаюсь на журналіста у ДНУ. Я мешкаю та народилася у Дніпрі. Та моя мрія, напевно, стати дуже гарним та крутим журналістом, якого будуть впізнавати у всьому світі. Я обрала журналістику, бо вона мені подобається, та там немає математики. Камери подобаються, зйомки. Хотіла спочатку стати моделлю, але дуже трудно, дуже. Тут хоч їсти можна. Я займаюся спортом, ходжу в спортзал 4 рази на тиждень. Моє народження це вже якийсь внесок. Ну, ми підіймаємо Україну цим. Я не виїхала за кордон з початку війни, тому допомагаємо. Хочу навчитися не боятися камер, добре спілкуватися перед камерою, жити, <laughs> їсти все.